Протистояння між Україною та Росією все активніше перетікає на новий фронт – юридичний. Так, Росія готує позов проти України до Світової організації торгівлі, звинувачуючи Київ у порушенні антидемпінгових правил, зокрема у хімічній промисловості. А українська корпорація «Нафтогаз» вчора подала ще один позов у Стокгольмський арбітраж для перегляду контрактів із «Газпромом» на транзит газу і компенсації через недостатні обсяги транзиту. Нагадаю, ще шістнадцятого червня і «Нафтогаз», і «Газпром» подали один на одного зустрічні позови у Стокгольмський арбітраж стосовно ціни на газ для України. Поговорити про перспективу судових баталій між Україною та Росією ми запросили до студії Ірину Тимчишин, партнера американської юридичної фірми Bryan Cave, яка спеціалізується на міжнародних арбітражах. Вітаю вас сьогодні в нашій студії. Дякую, що ви прийшли. Наскільки перспективними є суди, зокрема у Стокгольмському арбітражі, і коли можна чекати якого-небудь рішення у цьому питанні?
Безперечно, суди у Стокгольмському арбітражі є перспективними в тому плані, що, що вони є некорумпованими і що вони дають можливість чесного вирішення проблеми. Зрозуміло, що одна з потенційно негативних сторін – це те, що вони, вони забирають певний час. Зазвичай арбітраж у середньому триває півтора-два роки, це якщо все йде по плану, якщо немає непланових затримок. Проте інвестиційний арбітраж деколи може тривати набагато довше. І важлива, важливий момент також полягає в тому, що привести рішення у дію займає теж дуже великий час, що у випадку з Росією, якщо це рішення проти Росії, може бути також досить невизначеним.
Скільки часу займає в арбітражному суді розгляд такої справи?
Ну, у середньому це дуже тяжко сказати, але півтора-два роки це, напевно, оптимістично.
Наші глядачі нас запитують, чи є перспектива того, що держава Україна може подати судовий позов проти держави Росія за ті збитки, які були завдані на Донбасі і за анексію Криму, там відчудження майна. Наскільки перспективно вирішити цю суперечку між Україною і Росією у міжнародному суді?
Ви розумієте, тут дуже потрібно усвідомлювати, відокремлювати емоції від е, практичної сторони. Зрозуміло, що потенційно будь-який позов можна знайти підстави зробити, але потрібно дивитися на юридичні підстави. І у даному випадку, безперечно, ми маємо договір між Україною і Росією про відносини, але проблема полягає в тому, що, наприклад, якщо мова йде про Крим, то це юридично це територія України. І тому будь-який позов, який буде розглядатися, подаватися Україною проти Росії, це буде фактично подаватися як позов проти чогось, що відбувається на твоїй же території. Тому, на жаль, це не буде мати з тої точки зору юридичної перспективи, якої би хотілося. І, на жаль, воно не буде працювати таким чином, який е, міг би принести результат
Ви працюєте в галузі міжнародного права. Поясніть, чому, чому неможливо імплементувати угоду, е, ті гарантії, які Росія дала Україні про невтручання на її територію, про забезпечення кордонів після того, як Україна відмовилася від ядерної зброї? Чому не працює ці договори?
Ви розумієте, міжнародне право побудоване на тому, що всі країни, які підписують певні міжнародні договори, вони погоджуються в тому, що вони їх виконуватимуть. Проблема в тому, що реально, коли одна країна це порушує, то практичного механізму для того, щоб це якимось чином вирішити, немає. І те, що ми зараз бачимо в ситуації з Україною, це накладення економічних санкцій проти Росії для того, щоб змусити Росію все-таки виконувати свої зобов'язання по міжнародних договорах, це є фактично в практиці єдиний крок, яким чином цей механізм можна застосувати. Проте це дуже тривалий, тривалий крок і невідомо, чи він дійсно матиме ті результати, які би хотілося. Але ми мусимо чекати і дивитися.
Давайте перейдемо до іншої теми. Санкції проти колишніх українських чиновників. Ви, ваша компанія працює, ваш офіс в Лондоні. Наскільки перспективним є те, що гроші, які були, які зараз сховані на лондонських закордонних рахунках, можуть повернутися назад в Україну?
Ви розумієте, знову тут потрібно відрізняти практику і теорію. Британські власті досить зацікавлені в тому, щоб допомогти Україні повернути ці гроші. І певна кількість цих грошей, можливо, не найбільша, але тим не менше досить велика, готова фактично для того, щоб бути переданою. Але для цього потрібно провадження від України. Потрібно, щоб були відкриті кримінальні справи проти тих чиновників в Україні. І лише таким чином воно практично може здійснитися. Тому, чесно кажучи, британці дивуються тому, що Україна нічого не робить або практично нічого не робить, щоб це сталося. І до тих пір, поки українські власті нічого до цього не робитимуть, це не буде мати місце.
Що саме має робити українська влада для цього, щоб повернути ці кошти?
Потрібно кримінальне провадження проти тих осіб. І дуже дивно, що Україна фактично єдина держава, яка не впровадила санкції проти, допустимо, Росії в той час, коли більшість інших країн, і США, і Європейський Союз це зробили. Тому деяка інертність України досить дивує на цю тему, тому що зрозуміло, що люди, народ України дійсно хоче бачити якісь практичні кроки, але, на жаль, вони поки що не відбуваються.
Буквально тридцять секунд. Ви кажете, що британська влада готова співпрацювати з Україною, але українська влада не, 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 не робить достатньо кроків у цьому плані. Чи, можливо, британській, британським банках можна заховати ці кошти?
Ви розумієте, заховати е, можна все, що завгодно, але питання в тому, що його можна звідти ж і отримати, але для цього потрібно е, слідувати правильному юридичному процесу.
Дуже дякую, дякую, що ви прийшли до нас в студію.
Дякую.
А я нагадаю глядачам, що гостем студії «Час Тайм» була Ірина Тимчишин, партнер американської юридичної фірми Bryan Cave, яка спеціалізується на міжнародних арбітражах.